Реформація для нас – це не просто історія, це повернення до витоків заради нинішнього реформування нашої країни.
Ми сьогодні багато говоримо про реформацію в освіті, в медицині, в політиці, в фінансовій, в банківських структурах. Але ми розуміємо, що найперше реформація повинна відбутися в людському серці. Тобто реформація – це означає повернутися до чогось. В даному випадку, коли ми говоримо на духовну тематику, це повернутися до першовитоків християнства.
Перше джерело – це Слово Боже. Щоб кожна людина, кожен громадянин жив по Слову Божому. Якщо людина поважає Слово Боже, любить Бога, вона є законопослушним громадянином.
Що це означає на практиці, як народам Європи завдяки реформації вдалося досягнути нинішньої могутності, учасники круглого столу дізналися з документальної стрічки про історію реформації та її вплив на поступальний розвиток суспільства, та найголовніше – її вплив на наше сьогодення.
Дуже важливо, щоб та реформація могла, знаєте, пройти в кожній людині, в кожному серці. Реформація наблизитись від всяких, може, таких людських якихось доктрин, переданів, наблизитись до живого, реального Слова Божого, яке може нас змінити і зробити нас такими, якими хоче нас Бог бачити.
Саме про те, що потрібно робити людині, аби змінити себе і суспільство на краще, йшла мова під час майже двогодинної дискусії представників церков, Бурштинської міської ради та громадськості міста.